Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Всім добрий день. Всі віддихнули після вихідних, відпочили і починаємо новий трудовий тиждень. Е, я хотів о, донести інформацію і якось і навіть порадити, по, по, щоб ми якось порозуміння мали. Церква звернулася до нас в, в особі Карітасу, щоб ми провели таку толоку. Десь вони вибрали вівторок, бо в середу вже буде сніг буде падати, про прибирання міста, вулиць. І я сьогодні назначив, позвонив їм, щоб хтось з представників Карітасу прийшов, або директор, або хтось, що священник, що завідує тим, прийшов після наради, а керівників освіти, культури, департаментів, всі до мене, і ми якось проговоримо і попробуємо розставити їх, хто де буде, як буде, що будемо робити взагалі. Я не знаю, як, як, то, як організувати ту роботу, і ми порадимося, як то, то зробити. Пане Володимир Суда, ви теж прийдете, та, ми знаємо, і машини треба, якісь там і мішки, і рукавиці, напевно, треба. Я не знаю, будемо будем радитися. Тарас знає, що, що то, голова знає, теж дав добро. То є таке, в Польщі два рази вони то прибирають, може вони хочуть взяти приклад звітам. Воно йде перед Пасхою, йде таке прибирання в Польщі, і до Дня бідного. То десь сімнадцятого числа було День, День бідного, і вони хочуть щось запровадити, таке церква, і у неділю на, тім, ну, на, на молитві, то колись священники мали то говорити десь по парафіях, і люди мали то знати. В школі вони то, то трактують, напевно, вони сьогодні скажуть, що таке якби день подяки своїй землі, щось, щось в такому, такому дусі. Так що всі керівники після наради прошу до мене і порадимося, як то зробити, як, щоб було краще. Тепер починаємо нараду. Володя, будь ласка.
Впродовж останнього тижня голова Що йшли до завершення роботи в нашому просторі дитячому, дитячій бібліотеці міста Стебника. Так, роботи ми вже завершили. В п'ятницю благодійний фонд «Рокада» вже завіз весь інвентар, тобто ми вже готуємося до відкриття. Планується на двадцять шосте листопада відкриття даного простору в місті Стебнику. Також повністю вже завершені роботи в спортивному залі Народного дому Стебника. Також це вже буде ще один об'єкт, який буде готовий для того, щоб приймати дітей і людей різного віку для заняття спортивними, різного роду спортивними заходами. Також продовжується робота щодо обстеження об'єктів культурної спадщини. Минулого тижня працювали фахівці, вони зробили фотофіксації, заміри в ліцеї номер три нашої школи Дрогобицької та і в селі Селець, де було зроблено роботу по пам'ятці архітектури національного значення сімнадцятого століття, церкву та дзвіницю. Окрім цього, цього тижня ми будемо мати два загальноміських заходи. двадцять першого листопада День Гідності в сквері Небесної Сотні і двадцять третього листопада будемо вшановувати пам'ять жертв, жертв Голодоморів. Це буде у нас на Стрийській, тюрма на Стрийській, на цьому об'єкті.
Дякую, дякую. Освіта.
Доброго дня, вельмишановний Степан Романович, шановні колеги. Е, Степан. Е, в загальноосвітніх установах і дошкільних установах проходять навчальний процес. Е, захворюваність у нас не перевищує п'яти відсотків. Е, також температурний режим в межах е, допуску плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус в середньому по всіх освітянських установах.
Добре, дякую. Медицина.
Добрий день, Іван Степанович. Вітаю вас з іменинами.
Дякую. І Романівка. І Романівка, так.
Маємо ріст захворюваності на грип ГРВІ порядка двадцять п'ять відсотків, всього триста чотирнадцять випадків, плюс шістдесят чотири, один ковід зареєстрований. Госпіталізовано за тиждень п'ятсот сорок шість пацієнтів, з них одинадцять інфарктів, сім стентованих, двадцять один інсульт, три тромболізиси. Проведено вісімдесят дві операції, з них двадцять дві ургентних. Народилося десять дітей, вісім хлопців.
Дякую.
По е, ремонтах продовжуються роботи по облаштуванню приміщень під, під е, М Р Т. Продовжуються фахівцями, е, інженерами з Києва по закінченню облаштування клітки Фарадея.
Добудова накрита, штукатури на сьогоднішнього дня приступають до підведення електропроводки і очікуємо поставки наступних траншів по обладнанню по М Р Т. Також закінчено експертиза реконструкції приймального відділення. Сьогодні маємо отримати вже документ на руки. І, відповідно, далі продовжуємо роботи по узаконенню тих реконструкцій, які ми проводили.
Дякую. Е, Надя, у нас сесія, та, скажіть, об'явіть, щоб ви знали.
двадцять сьомого. двадцять сьомого, десять днів. Сьогодні якраз щоб подати всі проекти рішень, тому що будуть працювати комісії, щоб встигнути все розглянути, щоб потім не було додаткових в останні хвилини.
Так, так, нема, нема часу, щоб вже не тягнутися. А виконком?
Доброго дня всім. Е, Засідання виконкому відбудеться завтра. В зв'язку з тим, що багато заходів завтра, то виконком переносимо на дев'ять тридцять. Прошу не запізнюватись. Відбудеться на дев'ять тридцять.
Дякую. Е, Володя, що у вас там, розкажіть?
Працюємо, е, надаємо тепло всюди. Є проблема десь з е, другою трошки школою, е, оскільки десь е, там дистанційно керують фірму Аспо, бо укладено договір, і постійно на вихідні перекривають, і зараз, ну, фактично на сьогоднішній день в тепло школу не подається, ну, оскільки там перекритий клапан був. Через вихідні після уроків не як виключили тепло, так і це, і пропоную якось, можливо, ну це ми вирішуємо з директором, щоб зв'язатися з цим, хто надає послуги ці, щоб якось можна було прогріти школу, щоб відкривали хоча б в неділю два часа.
Ясно. Володя, є до мене, до вас, я на кожній нараді то говорю, по лазні, і вам нагадую знову. Ми дві неділі тому піднімали то питання, ви нагнали там людей, дві чи три бригади, роботи кипіли. Так, пройшло дві неділі, ніхто не появляється там, пінка дадуть, починають робити. Не, не, не звертають уваги, все, я, мені вже стидно тим людям в очі дивитися. Давайте, давайте закінчимо ті, ті батареї, зваріть вже всередині, щоб люди мали тепло і подати е, тепло туди в лазню. Що вам мішає?
Нічого не мішає.
Ну давай е, за, за...
Мішає, що людей не, не вистачає людей, люди зайняті іншою роботою.
Я, я, я все розумію.
Багато людей пішло зараз у відпустку в зв'язку з обставинами, які ми.
Давайте, давайте так, давайте, чуєте мене? Давайте завтра ми десь на пів на десяту годину, е, ви, той, що відповідає, чи Хом'як, чи хто там відповідає за той напрямок, і директор лазні, і ми то у хістом, але завтра на десяту годину, добре?
Я сьогодні підійду, поясню.
Все, дякую.
Е, Володимир Станіславович, Павутинка відпросився, бо він десь лікаря. Розкажіть ситуацію по, по, по дорогах. Ми очікуємо, де вже в середу, четвер сніг, щоб, ну так говорять, говорять синоптик, що, як ми підійшли і що ми встигли зробити.
Ну, Роман Степанович, на сьогодні, на цьому тижні плануємо ще два дні асфальтування. Це дозавершити Богдана Хмельницького і ямки, по, великі глибокі ямки по місті, і лікарня, Дрогобицька лікарня номер один. Це відносно асфальтування. І закриваємо вже на цьому буде кінець. По бруківці маємо бруківку в садочку номер, по-моєму, тринадцятий. Маємо по других об'єктах, зокрема, ще дозавершити бруківку на Самарської, там приватний підприємець оплачує. От, тобто, тобто роботи по бруківці ще Володимира Великого сорок шість маємо брукувати, роботи є і вони будуть продовжені. Зараз підприємство готується до різдвяних свят. Що мається на увазі? Ми готуємо різдвяну атрибутику, зокрема, останні йдуть визначення з ялинкою. Сьогодні, я думаю, буде кінець, яку ставимо і будемо встановлювати, готуватися до встановлення ялинки, шопки і різних е, інших атрибутики. Ну, десь такі плани. Е, зимова техніка. Сьогодні поставили останню машину е, для підготовки до зимового періоду КАМАЗ. На неї ставимо установку. Десь протягом цього тижня, я думаю, що ми поставимо установку і вся зимова техніка буде готова до експлуатації. Відносно нового піскорозкатувальної установки, значить, сьогодні-завтра буде оголошений конкурс. Те, що ми десь напрацювали і обговорили, і будемо чекати, очікувати результатів конкурсу.
Запас піска, солі.
Ну, готуємо, готуємо запас піска, солі, пального. Єдине, що прошу вас, департамент, грошей. Ну, всіх, ну, щоб ви розуміли, я говорю для всіх. Зимова підготовка – це не тільки пісок, сіль і якась машина. Це ще є авторезина, це є масла, це є пальне. Ну і це є зарплата людей, так? Сьогодні, щоб підготувати машину, тиждень ремонтують її, встановлюють установку КАМАЗ, кабіну, тобто кузов знімають, ставлять установку, там задіяно багато людей, і зварщики, і слюсари, і водії. Це все коштує гроші.
Ясно, ясно. Е, Я в суботу їхав там по Шевченка, дивився, як вони, вони закінчували ту бруківку.
То департамент.
Та, та, бруківку, я хочу сказати, що дуже добре зробили. І ми хоч одне місце, що нас критикували, там, що ми його довели трошки пізно, але ми виконали і зробили там дуже нормальну прохідну частину. Роботи виконані якісно, я дивився в суботу, вони вже дозакінчували, я, напевно, сьогодні поприбирають і буде нормально вже кусок вулиці там.
Ну і ще хочу проінформувати, що служба муніципального управління вивезено по місту Дрогобичу практично всі ящики з піскосумішю, по Стебнику, Щадині, ми довозимо Стебник, Нове Село Болехівці, розпочали по селах, зокрема, завезли на Старостинський округ Лічня, Дережичі повністю ящики з піскосумішю, Гаї, і сьогодні продовжуємо по Заложанах і Снятинці.
А...
Ну, цього тижня розвеземо по всіх населених пунктах ящики з піскосумішю.
Дякую, дякую. Пане Лучків, що у вас там по техніці і по якому, якому вона стані?
Ну, на сьогоднішній день е, дві машини ремонтуються, е, ще не вийшли на лінію, е, але по маршрутах і згідно графіку виїхали, е, виїхала техніка з людьми, при- проводимо прибирання, але в такому скрутному е, становищі в зв'язку з тим, що малі ресурси. Людей забрали і до війська, і, і хворіють, і на даний час. Але е, стараємося і справляємося з тією роботою.
Добре, дякую. Пане Олег, скажіть, як ви підходите до зимового періоду, що там по будинках, по ліфтах?
Микола Степанович, у нас сорок чотири будинки заповнені, що які беруть тепло і теплоенерго. Слава Богу, все працює. Аварійна, відповідно, так само працює. Вихідні спокійні відносно того, тому все нормально.
По ліфтах яка ситуація?
Все працюють. Ті, що капремонти, що ми з бюджету робили, якщо я доповідав на нарадах міського голови, ми зробили цього року три ліфта. І все, все добре.
Добре, добре, дякую. Старост, буде якісь запитання? Хтось щось хоче сказати? У кого є ще якісь? Прошу, пане Володимир.
Добрий день. Шановні колеги, мене до старост також запрошення на десяту годину в Світлицю, бо приїжджають по Фабрика тут наші партнери, і ми проговоримо з вами про реалізацію проекту на, по територіях. Тому прохання о десятій годині, то не буде довго, але ми з вами маємо попрацювати. Дякую.
Заступників. Всім дуже дякую. До праці.